Доброго часу, любі українці! З вами Лавра. Подивимось зараз, який тиждень обіцяє нам бути в Україні. Одна карта. Ух, починаються нові знання. Починається така гра тонка, на межі, я б сказала. Ну, мабуть, все ж таки певні люди, які будуть абсолютно вірно, які будуть намагатися вирівняти деякий порядок. І це саме в країні. Дивіться, там, де хаос, будуть намагатися регулювати. Але це буквально гострим по тонкому, ось так я б сказала. Так, це мова йде про деякий порядок, статус, намагання вже чогось утримувати. Ось так. Ну, яка енергія? Щось переповнюється, починає колихатися, починає коливатися, починає щось вже виходити за межі дозволеного. І ось тут мова йде про те, що треба щось таке зробити, щось таке, знаєте, швидке, реакція якась, слово вірне, десь щось сказати, якась дія дійсна, але вона повинна бути хитрою, точною. І, звичайно, от саме вислів той, що без мила туди проникнути треба. Ось так. Влізти треба без мила, але треба. І щоб досягнути результат і стабілізувати те, що може, те, що вже почалось. Ось так. Давайте ми зараз, ну ще прям так мені хочеться глянути. Мова про що йде? Більш детально, про що мова йде. Ну, ще раз кажу, утримання щось в своїх руках. Тут, ну, мова тут зараз не про владу, а можливо, мова йде про владу. Все ж таки. Хтось тут буде намагатися утриматись на високому рівні своєї влади, взяти контроль, перетягнути на себе, увагу на себе. І, звичайно, тут мова йде про з'єднання, єднання сил, можливо, для того, щоб утримати, радикально щось зробити. Розумієте, от радикально, швидко вирішити питання. Мова йде, до речі, тут про хижака. Тобто поведінка буде хижака. І також тут іде за, можливо, мова йде іще також за дії ворога, тому що тут крадій нам показан. Ну, в будь-якому разі це ворог, який діє на території України. Так, ну що ж, ми дивимося далі, любі. Тиждень. Які енергії, що несе нам цей тиждень?
Нам кажуть про те, що складно утримати перемогу, яка була раніше. Зараз це складнощі. Зараз треба прибирати і знаходити шлях новий, знаходити рішення нове. І так воно і буде, я думаю. Хоча це дуже-дуже хвилююча тема. Що тут нам кажуть ще карти? Ах, можливо, десь щось буде про якісь втрати, любі, на цьому тижні. Про втрати. Ось так. Також на цьому тижні можемо мати якісь новини про загиблих, про втрати військових. Ось так. Ну, тут завершення йдуть ситуації землі, може бути і втрати от з військовими. Ось така ситуація. Це чомусь так нам показує. Там, де ми раділи ще, там, де були місця, там, де жили люди, може бути вже якісь втрати. Ну, будемо про це знати на цьому тижні. Так, що ще нам каже цей тиждень принесе? Ну, знову нам повторюють, так що буду зараз міняти колоду. Знову нам повторюють про поранених, загиблих на якійсь території. Десь прийдеться, тобто не буде перемог, тому що тут вирішення питання. Також тут може бути про те, що знаходиться новий варіант, новий план, який може бути обговорюватися десь в якомусь, да, колі людей, про завершення обстрілів, про завершення хоча б обстрілів, про стабілізацію цієї ситуації, про заморозку, розумієте, про заморозку, про закінчення цієї агресії і про заморозку. Ось так. Так що тут може бути ще, що тут нова пропозиція буде йти. Я зараз не кажу про новий план, тут скоріше нове рішення просто. Які рішення від Кремля можуть дійти до нас? Ну, вони планують дорогу. Вони планують дорогу. Дивіться, ну там в них самі там якісь рішення, вони там самі рішають, вирішують за якусь поїздку за далекий край, там, де їм важко знайти якусь підтримку, скажімо так, от їх не бачать те, що вони пропонують, не хочуть приймати Київ те, що вони пропонують. Що ще на цьому тижні? Якби їм приходиться відстоювати свою позицію, своє питання. Будуть намагатися отримувати, впливати на високі особистості, високі погони всіх пап і європейських там гандурасів, і стукати до них, щоб якби проти української особи, ну, там, президента нашого, да, представника України, проти України, щоб влада, верніше, щоб європейці якось хитро поступили.
Дивіться, тут мова, да, абсолютно вірно. Тут мова йде про те, що вони кажуть, що ми якби хочемо, щоб нам цю територію, де ми стоїмо, щоб якби ми пропонуємо, і ми збираємося наступу, ми пропонуємо, щоб нам це залишилося. Маленький шматок. Ми будемо туди наступати. Про що вони зараз обговорюють між собою? Про те, що десь вони укріплюють позиції максимально, наскільки можуть. Тобто максимально, наскільки можуть, дев'ятка жезлів. Ось так. Там будуть стояти, але, розумієте, наскільки максимально вони можуть, при цьому вони в слабких позиціях там. А от в наступ ідуть сильні. Десь стоять в слабких позиціях, там, де вже заполонили, але в наступ будуть йти. Зверніть увагу, а вони будуть намагатися десь підкуповувати, десь отримувати будуть якусь подачку, отримувати будуть також допомогу для того, щоб успішно наступати. Ось так. Щодо європейських країн, да, ще раз кажу, поки що контакт вони не можуть активно отримати, будуть впливати в майбутньому, тому що тут нам карти показують про те, що їм достукатися до української сторони непросто. Ось тут непросто. Ось тут. А мова про, значить, там, де окуповані вже частини, що вони будуть робити? Збагачуватися, будуть викрадати, обкрадати і витягати звідти там те, що можуть винести. Дивно, звичайно, тому що вони все бомблять, але тут мова йде про крадіжку, про хитрі наміри забрати. Ну, тут може мова йти ще про якби підлизування до тих людей, які там десь на територіях залишаються, тому що тут з однієї сторони вони планують наступ далі йти, а тут будуть, скажімо так, підлизувати, десь підмащувати для того, щоб якби на свою сторону перетягнути. При цьому будуть з обманом, з хитрощами, з підлостями і з крадійством. Ось такий тиждень, любі. Я вам дякую, пока-пока, ставте лайки.